Воєнком купив хату в Іспанії, виноват Зеленський. Судьба, суддя п'яний там збив насмерть військового, виноват Зеленський. Естественно, коли із «Слуги народу» якась погань перекидує взятку через паркан хабарниця, теж винуватий Зеленський. Я, конечно, блядь, сам не в кайфі від того, що происходить. І я, конечно, теж маю дуже багато питань, і до, особливо до окруження Зеленського. Но це все вже переходить в якийсь абсурд. Я вже бачив своїми очима в Тіктокі якийсь хер такий, як я, бородатий, кричить: «Блядь, бомблять Одесу! Це все винуватий хто? Зеленський!» Це що, Зеленський бомбить Одесу, чи що? Ну, є якась межа відповідальності, да, до його окруження там капець, що робиться. Ну скажіть мені, мої дорогі, а хто з вас мав колись справу зі своїми родичами чи знайомими? Якщо ні, то я вам розкажу, бо я мав. Підісруть так, кинуть на бабки, зроблять все, що угодно, що ви ще й в дураках лишитеся. В нього велика проблема, возможно, з кадрами. Ну хай зараз за- закидають мене ссаними тряпками всі ті порохоботи. Я не представляю, що би було би, якби у власті був дядя Петя. Конечно, Петр Алексеевич так помогає зараз З С У. У нас так півкраїни помагає. Я бачу, блядь, цих всіх мерів і всіх цих депутатів. Вони спиздили на мільйон, викупили цілі города, блядь, без преувеличення, торговими центрами. Вся сім'я на лексусах, а вони на дві тисячі доларів З С У якийсь лівий Volkswagen транспортер балончиками помальований, е, дуже віддали і вже дуже меценати, блядь. З сарая викатили якусь стару рухлядь, пацанам віддали, всі на лексусах їздять. Нас таких помощників до хрена. На мільярд спиздили, на три копійки дуже помогли З С У. Я вас прошу просто, дайте собі відповідь на два питання. Перше питання. Якби ви могли мину- вернутися в минуле, на от якраз на той час, коли були президентські оці от перегони, за кого б ви тоді проголосували? І якщо, блядь, от вибори були би сьогодні, за кого би ви проголосували? І я вам скажу свою позицію. І тоді, і зараз я би проголосував би за Зеленського, хоча я не в восторге. У вас може бути своя думка, і я вас прошу поділитися нею зі мною в коментарях. Но верещати, що насрала собачка, блядь, впала на голову геляка і цей саме обвинять во всьому Зеленського, я вважаю, що це долбоєбізм. Моя особиста думка, радий буду почути і прочитати вашу. Слава Україні!